Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте до гоночок перейдемо знову. І давайте на цей раз виберемо, наприклад, оцю битву Highway Battle. І нам дають двадцять касариків в разі виграшу. Поглянемо, з ким будемо ганятися. А, Porsche дев'ятсот одинадцять Carrera S. Porsche Carrera S, точніше. Нічого собі потроху відривається. Ха, налажав ти. Прискорююсь. Зато я в лідерах. Чорт. Прискорююсь. Ох, бляха-муха, врізався. Мене ще й наздоганяє. Ні, не наздоганяє. Надіюсь, хоч він теж десь вріжеться. Тобто або мені на триста метрів відірватися, або в лідерах бути, поки час не сплине. Тобто ще хвилину десять мені треба триматися у лідерах, щоб виграти. Навздоганяє. Так, ще тридцять секунд. Ох, як я розі... підрозігнався я щось. Так, мене трохи занесло. О, три, дві, одна. Алелуя, перемога. Майже двадцять п'ять косариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!